У цьому ролику я розкажу вам за цілі рекламних кампаній, як їх вибирати, на що звертати увагу і яка ціль конкретно підійде вам. Перед тим як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково додивитись цей ролик до кінця і написати власний коментар. Також, якщо вас цікавить повноцінне навчання, в описі до цього ролику є детальна інформація. Переходьте та заповняйте анкету на предзапис. Давайте тепер по порядку, я пройдусь по кожній цілі кампанії і розкажу вам детально, що під що підходить. Давайте базово, якщо пояснити, саме основне, що кожна з цих цілей має свою ціль, вибачте за тавтологію, тобто вона має певну конкретну мету, яка закриває нашу потребу. Давайте тепер я зараз всіх озвучу цілі і по кожній пройдусь окремо. Тобто є впізнаваність, трафік, взаємодія, ліди, просування додатка і продажі. Перше, це є впізнаваність. Що це таке? Впізнаваність – це є коли реклама запускається на максимальне охоплення, тобто ціль цієї реклами – охопити максимально велику кількість людей. Також, як бачите, сам Facebook нам пише: показуйте рекламу тим, хто з більшою ймовірністю запам'ятає її. Підходить для охоплення, впізнаваність бренду, перегляди відео, інформованість про розташування закладу. Тобто це більше підходить під якісь івенти, заходи, наприклад, чи ми хочемо збільшити перегляди нашого відео максимально і охопити максимально цільову аудиторію, це дана ціль під це підходить. Наприклад, банально з прикладів, це може бути, наприклад, запуск на рілси ваші або якісь конкретні пости. І ви хочете охопити нову аудиторію. Наступне це є трафік. Ціль трафік – це оптимізація реклами на переходи за вказаними вами посиланнями. Тобто ця реклама оптимізовується під перехід на ваш ресурс. Це може бути Instagram, це може бути сайт, це може бути месенджер чи WhatsApp. Тобто тут зрозуміло, що пише сам Facebook. До речі, обов'язково читайте, що пише сам Facebook, бо в основному там і є вся потрібна вам інформація. Спрямовуйте людей у певні місця призначення, наприклад, на сайт, у додаток, профіль Instagram або подію Facebook. Для чого це підходить, якщо говорити наглядними прикладами? Наприклад, ми запускаємо рекламу на Instagram профіль і нам потрібно, щоб люди переходили на цю рекламу. Відповідно, ми налаштовуємо рекламу на перехід в Instagram. Людина переходить в Instagram, ознайомлюється і, наприклад, там купує вашу послугу або ваш товар. Тобто, зрозуміло тут. Також ми можемо ввести таку рекламу на сайт.
Наприклад, якщо наша ціль, щоб цей сайт люди відвідали і ознайомились з інформацією. Надіюсь, тут все зрозуміло. Також, якщо у вас виникають питання, пишіть їх, будь ласка, внизу під цим відео. Я постараюсь на кожне дати відповідь. Наступна наша ціль – це є взаємодія. Основна ціль цієї кампанії – отримати людей, які з максимально великою ймовірністю будуть якось взаємодіяти з вашим контентом. Тобто, наприклад, залишати коментарі, ставити лайки, переглядати відео, репостити, тобто, зрозуміло, так? Тобто ми оптимізовуємо рекламу під максимальну взаємодію. Тобто, як пише сам Facebook, власне, якщо прочитати, отримати більше повідомлень, покупок через повідомлення, переглядів відео, взаємодії з дописами, позначок подобається для сторінки відповідей на події. Також підходить для месенджер, Instagram і WhatsApp, переглядів відео, взаємодії з дописом, про що, власне, я говорив, конверсії та виклики. Виклики, що таке виклики? Це означає, що хтось може набрати вас через рекламу, тобто по вашому номеру телефону. Надіюсь, це зрозуміло. Наступна ціль кампанії – це є ліди. Що це таке? Ліди – це є потенційні покупці, які зацікавлені в вашому продукті і які роблять конкретно потрібну нам дію. Наприклад, залишають заявку. Або, наприклад, пишуть вам в Instagram або в Директ, або дзвонять. Це також рахується лідом. Тобто, як пише сам Facebook, отримайте ліди для компанії чи бренду. Підходить для миттєві форми, тобто лід-форми Facebook, підходить для месенджер та Instagram, тобто, так як, власне, я казав, повідомлення, конверсії і виклики. Надіюсь, тут все зрозуміло. Просування додатку. Якщо у вас є власний застосунок, який є, наприклад, в App Store чи в Play Market, ви можете його просувати. Для цього це є і ця ціль кампанії. Надіюсь, тут зрозуміло, я на цьому не буду загостряти питання, бо тут зрозуміло ціль, установка вашого застосунку. І останнє, як на мене, важливе також є, це є продажі. Суть, що тут ми оптимізовуємо нашу рекламну кампанію під, власне, продажі. Тобто це не є зацікавлена людина в випадку з лідом, а це є людина, яка зробила вже конкретну дію. Тут, як пише сам Facebook, пошук потенційних покупців ваших товарів або послуг. Тобто вся реклама оптимізовується під цільову дію продаж. Якщо у вас, наприклад, інтернет-магазин, от буквально на прикладі, ця ціль для вас максимально буде ефективною, оскільки для Facebook буде, ви даєте Facebook чітку інструкцію, що вам потрібно ось такі конкретні продажі. Підходить для конверсії, продажі через каталог, месенджер, WhatsApp, Instagram і виклики. Як бачите, деякі з речей пересікаються між собою, тобто є конверсії і в лідах і в продажах, але ключова різниця – це є кінцева дія, яка вам потрібна. Приклад використання – це є інтернет-магазин під продажі, або, наприклад, продажа курсів, або ваших товарів, послуг і так далі. Багато цілей пересікаються, але в них є різна мета. Про це варто пам'ятати і при виборі вашої цілі обов'язково думайте, яка ваша кінцева ціль. Насправді це дуже важливо, про це потрібно подумати перед самим початком. Надіюсь, цей ролик був корисний для вас. Обов'язково тицяйте вашу вподобайку і пишіть ваше питання, якщо воно у вас виникло. Дякую за перегляд.